Лев. На полювання зранку не лінюсь. Вертоліт. Мій гвинт повітряний кружляє, як бабка. Океанський лайнер. Піднімаю якір свій до пальм. Я підросту так. Слон. Добрий я, якщо мене спитати. Горобець. І у місті, і в селі я у кожному.
В листопаді восени.
Потяг. Я плаваю у відкритих морях та океанах. Ти можеш мене впізнати за слідом пару у небі та по звуку. Ту-ту-ту.